Доброго дня, здоровенькі були. Я вже робила ролик, як я перевела цесарят з брудера в клітку для перепілів дорослих. Брудері вже за ними було дуже важко доглядати, тому що вони почали вилітати. А в брудері, хоч вони були на сітці, але все одно треба кожен день або через день прибратися. От я перевела їх в клітку для перепілів. Тут були дорослі перепілки, які неслися, і клітка з яйцезборником, годівниця. Годівниця має таку сіточку, яка піднімається, щоб не розкидували корм. Що мені ще дуже подобається, та сітка, тому що вона є мобільна така. От зараз осінь, і от сонечко виглядає, тим, дозволяє температура винести їх на вулицю, на сонечко. І це от така легенька кліточка, що можна собі виніс, заніс і без проблем. Дуже люблять траву. Ну так траву люблять. То як гуси. Я дивлюся, вони дуже травоїдні. Їм не треба так зерна, як от е, треба траву. Такі дуже прикольні цесарята. Їм біля місяця, не більше. І ростуть дуже швидко. От, і оперюються дуже швидко. Годуються п'ятдесят процентів пшениці меленої. Ну, як меленої, бита така пшениця. Бита пшениця і п'ятдесят процентів комбікорм. Стартовий поки, тому що є, хай з'їдять ще його. Ця кліточка дуже зручна у використанні. Тут такі от є дверцятка, отакі, що можна от відкрити, закрити дверцята. Тут з двох сторін так є, от на пружинках. Отакі замочки. І отак от виноситься на сонечко, на природу. Тому що цесарят вигодувати вручну дуже важко, тому що то не є курятко, яке послушне, ручне, а то є дике, воно десь піде, їх треба отак от вирощувати, якщо нема квочки. Найкраще, звичайно, вирощувати з квочкою цесарят. Ну, це мій, мій опит, досвід такий мій перший з цесарятами.
І творог їм кидаю, сирочок. Цього року вродила картопля у нас. От вони сьогодні варену картоплю їли. Ось такі прикольні дуже малята. А всім пока. До побачення, будьте здорові!